Офіс «Зроблено в Україні» відкрився у Гайсині, Жмеринці та Тульчині. Це державна програма спільно з центрами зайнятості для підтримки малого та середнього бізнесу. Фахівці центрів допомагають з оформленням документів для грантів і пошуком працівників, а також консультують щодо державних програм, які саме направлені на фінансування українського бізнесу.
Грантова підтримка та державні програми. Про усі ці бізнес-проєкти відтепер потенційним підприємцям, а також діючим роботодавцям розповідають працівники центру зайнятості. Офіс «Зроблено в Україні» розпочав роботу в невеликих містах Вінниччини. Один із перших відкрився у Гайсині.
Співпрацюємо з роботодавцями, тому постійно приходять безробітні і в них є запит на відкриття свого бізнесу. Останнім часом виявилося, що є ветерани війни або члени їх сім'ї. Це люди, які певним часом, навіть якщо члени сім'ї чи ветерани війни, які мають свої кошти, заощадили ще до війни або навіть заробили під час проходження служби і бажають відкрити бізнес. Тому на сьогоднішній день від цієї категорії осіб є певний запит.
У Вінницькій громаді офіс «Зроблено в Україні» відкрили минулого року. За цей час консультації отримали понад 2000 вінничан. Загалом в Україні діє 80 таких центрів.
Найбільша кількість консультацій в наших офісах – це саме по державній програмі Міністерства економіки «Власна справа», яку ми реалізуємо. Також люди звертаються за консультацією по грантах на переробну промисловість, на кредити ЄОселя, кредити 5, 7, 9, ну і інші загальнодержавні програми.
Тут надаються консультації не тільки послуг служби зайнятості, а по всім державних програмах людина може отримати ці консультації. Хто хоче започаткувати власну справу, хтось хоче її розширити. На ці всі питання можна отримати відповіді саме в цьому офісі.
Підприємниця Людмила Менюк – ветеранка російсько-української війни. Після поранення завершила військову службу та відкрила у рідному місті психологічний і масажний кабінети за грантові кошти. Зараз планує розширити бізнес, тому Людмила знову подала заявку.
Зараз багато хто задумується відкривати якісь бізнеси, це невеликі бізнеси, але для того, щоб і продвигати свою ідею, і розширятися, і мати можливості. А от саме в цьому кабінеті фахівець надасть собі інформацію про можливості, які ти можеш використати в своєму направленні.
Окрім Гайсина, офіс «Зроблено в Україні» відкрився також у Жмеринці та Тульчині. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.